Всім привіт! Сьогодні я з моїм колегою Іваном розберемо айсберг по PvZ 2, де більшість інформації було взято з каналу Zoinoz. Тому можна сказати, що це переклад з невеличкими змінами. Але перед початком я б хотів виразити велику вдячність каналу Clipysh7, а саме за прев'ю для цього відео. До речі, багато з вас просять, ну створити чемпіонат, але навіщо, коли є такий прекрасний канал по цьому? Тому обов'язково завітайте на його YouTube канал, а також телеграм канал, посилання на те і інше в описі під відео. Ну що ж, сідайте позручніше, адже ми припливаємо до айсбергу. Небо айсбергу. Звучання мозку. Коли зомбі досяг ваш будинок, ви побачите на екрані тарілку, в якій лежить мозок. Отже, доторкнувшись цього мозку, ви і почуєте характерний м'який звук.
Лінійний прогрес. В ранній версії гри ви могли отримувати ключ світу за кожен пройдений рівень з Гаргантюа. Цим ключем ви могли відкрити будь-яку карту. Тільки ось в оновленні 5.3.1 ви отримували одразу всі ключі від всіх карт. Лінійний прогрес було змінено у версії 8.9.1, після чого, щоб перейти на нову карту, ви повинні завершити теперішню.
Силует зомбі на картах світу. На кожній заставці світу ви можете побачити інтерпретований силует зомбі, за винятком наших днів, загубленого міста та темних віків. Кулька хом'яка. Граючи на арені, ви можете зустріти зомбі, які знаходяться всередині цих кульок. Прикол в тому, що навіть гаргантюа може бути в них. Виглядає дивно. Нічого особливого, як для неба, тому перейдемо до поверхні айсбергу. Арена використовує ботів. Якщо це було недостатньо очевидно, то так, ви граєте в арену з ботами. Якщо ви спробуєте зупинити гру на паузу, то вона буквально зупиниться, що вже свідчить про те, що ви не в онлайні. Просто система ботів заключається в тому, що вони використовують дату привида. Це означає, що вони беруть дані від попередніх ігор різних людей, які грають в арену, та поміщають бота, щоб технічно зробити вигляд битви з реальними гравцями. Час зомбі. Час зомбі – це пісня, яку ви чуєте в титрах. Щоб перейти туди, ви можете відкрити налаштування та відкрити титри.
Anytime is zombie time.
Старі модельки карт. Коли PvZ 2 вперше вийшла на світ, в ній було лише три оригінальні карти. Отже, на той час всі ці карти виглядали ось так. Чесно кажучи, мені більше подобаються старі версії моделюк, а не нові.
Китайський PvZ 2. Це адаптована версія PvZ 2 для Китаю, яка містить в собі набагато більше контенту, ніж звичайна. В цій грі більше карт, івентів, рослин та й взагалом там усього більше.
Battles. Battles була першою офіційною назвою для арени, яку потім змінили на арену версії 7.5.1. Зробили так через те, що одна ігрова компанія подала до суду Electronic Arts за нібито порушення прав на торгову марку карткової гри, яка і називалась Battles.
Стильний імп. Це стосується імпа, якого не додали в гру, хоча він був у трейлерах. Наприклад, трейлер виходу пляжу, на якому можна було побачити його декілька разів, але як не крути, гру його і не додали. AI змусила ввести донат в гру. Це пов'язано з чутками, в яких Electronic Arts змусила PopCap ввести донат в PvZ 2. Люди вважають, що ці чутки правдиві, оскільки фана Джорджа, творця оригінальної серії PvZ, було звільнено після того, як він наполягав не вводити в гру систему «плати, щоб виграти».
Заморожена картопля. Гаряча картопля – це рослина, яку ви отримуєте та використовуєте в льодяних печерах. Вона потрібна для розморожування інших рослин. У трейлері льодяних печер гаряча картопля буквально замерзає, що є неможливим, оскільки вона створена, щоб розморожувати.
Банани занадто слизькі для візків. Якщо ви спробуєте посадити бананову гармату на візок, то ви не зможете цього зробити, та на екрані буде написано, що банани занадто слизькі для візків. Це скоріше всього через те, що для переміщення візка та запуску снаряду вам потрібно натискати на них, тому ви б могли ненавмисно зробити постріл, замість того, щоб перемістити самого банана.
Мавпа в повітряній кулі. Вбивши електричним струмом гігантського зомбі на шару, ви зможете побачити мавпу, яка також отримала електроудал. Удал? Что, блядь? Какой нахуй удал?
Середина айсбергу. Бонгчой – це зубний лікар. Якщо подивитись на його альманах, ви зможете почитати, що він позаштатний стоматолог. Бета-версія карти майбутнього. Пам'ятаєте, я розказував про старий дизайн карт? Отже, такий дизайн також мав бути для карти далекого майбутнього, поки його не скасували до виходу нового дизайну. Китайські копії. Це відноситься до випадкових китайських додатків або ігор, які беруть ідею або художній стиль від PvZ 2. Ось вам декілька відомих ігор. Рослини проти зомбі онлайн, яка була випущена всього через 5 місяців після виходу оригінальної гри, та PvZ All Stars, яка була ММО грою в стилі рольової гри, де ви збирали карточки. Доповнення для темних віків. Темні віки повинні були мати доповнення, включно з трьома зомбі та деякими рівнями. Це було випадково помічено, оскільки розробники не прибрали три слота з зомбі в оновленні 6.1.1. А щодо зомбі, то з трьох відомі лише двоє – замкоголовий зомбі та затінювач зомбі. До речі, рівні, які туди входили, донедавна все ще були в файлах гри, але тепер їх вже немає. Кабачка звати не Скваш. Скваш не є іменем кабачка, його ім'я це Трейсі. Якщо зайти в альманах кабачка, то там буде сказано, що Скваш це сценічний псевдонім, а справжнє ім'я при народженні було Трейсі. Рослинну їжу роблять зомбі. Під час босфайту з зомбосом на карті темних віків він запитає у нас, чи бачимо ми, наскільки сильними рослини стають, коли споживають рослинну їжу, а потім питає, чи взагалі ми замислювались, з чого насправді вона складається. І згодом додає, що її створюють зомбі, що цілком може бути правдою, оскільки ця їжа буквально падає із зомбаків. Зомбі-жук насправді механічний. Коли ви вб'єте жука електричним струмом, ви зможете побачити на кінчику хвоста лампу, а на його тілі щось типу клапана.
Брайан. Брайан, як сказано в альманасі, це ім'я одного зомбі-прапорщика, який має гру слів зі словом Brain. Ця гра слів дозволяє йому почуватись важливим, оскільки він думає, що зомбі звертаються до нього. Але, як ми знаємо, це не так. Неправильна фіалка. Як правило, фіалка зменшує зомбі навколо себе, а імпів взагалі вбиває. Але в першому трейлері світу Modern Day фіалка не вбивала імпів, а лише зменшувала їх, як і всіх інших зомбі, що й робило її не такою, як в грі. Початковий світ. Лише для чотирьох початкових рівнів мав бути аж цілий світ. Мені здається, що це мало бути для того, щоб люди могли перегравати ці рівні. Репітер має ехолалію. Як би дико це не звучало, але у повторювача ехолалія. Навіть у своєму альманасі він повторює одне те саме речення двічі, як це роблять люди з цією проблемою. Додо і вершник одне ціле. Вбивши вершника електричним струмом, ви зможете побачити одну велику кістку, яка проходить від Додо пташки до імпа, що і свідчить про їхню єдність. Зе-корпорація справді існувала. Провівши деякі дослідження, ви зможете знайти, що корпорація під назвою The Corporation справді існувала. Вона була заснована у 1994 році. Часова прокрутка. Часова прокрутка могла би бути останньою картою PvZ 2. Ця карта повинна була вміщати всі попередні світи в один, але згодом її перетворили на наші дні. До речі, значок цієї карти передався гонкам Пенні. Чомпер і зомбі у стосунках. Так вам не почулось. На пляжній карті під час босфайту зомбос запитує у нас, чи знаємо ми взагалі, що Чомпер та Бікіні зомбі останнім часом були доволі близько одне до одного. Потім додає, можливо, розквітне пляжний роман із рослиною та зомбі? Це подорвало голову Дейву. Тому так, рослина плюс зомбі можливо. Нескінченні зони. Нескінченні зони – це рівні, які ви можете нескінченно грати. Щось схоже на режим виживання у першій ПВЗ. Багато хто думає, ну повинен же ж бути якийсь ліміт в цих нескінченних зонах. Ну що ж, ця зона справді закінчується. Всього лиш на якомусь там.
2 мільярди 147 мільйонів 483 тисячі 647.
Курячий носій – це мандрівник у часі. Курячий носій зомбі вперше зустрічається на Дикому Заході, дія якого відбувається в середині 1800 року. А в альманасі цього зомбі написано, що він вже понад 4 років вивчає адронний колайдер. Що, в принципі, неможливо, оскільки адронний колайдер було створено лише в 2000-х роках, тобто на 200 років пізніше, ніж відбуваються дії на Дикому Заході. Brains Edu – це рослини проти зомбі 2, але для освіти. Опис цієї гри каже, що ця гра призначена для математичного розвитку 6 та 8 класів, оскільки вона може допомогти учням розібратися з різними проблемами та розвинути стратегію для вирішення подальших проблем. Ще тут сказано, що цю гру розробляли за допомогою дослідників з університету в штаті Флорида, але саму гру закрили 20 грудня 2018 року. Пенні – це зомбот.
Перед битвою з зомбосом на Піратській бухті доктор каже, що помітив дещо особливе в нашій машині Пенні, а саме часовий механізм, який дуже схожий на той, який створював Зомбос. А потім спитає в нас, як взагалі була створена ця машина. На що відповіді ми не отримаємо, бо Дейва цікавлять зовсім інші речі. Бластронавт наповнений гелієм. Бластронавт зомбі літає, оскільки він має реактивний ранець на спині, але це не те, що дозволяє йому літати, бо в альманасі написано, що джетпак – це лише декорація, і літає він тільки через те, що він заповнив себе гелієм. Концепт буряка. Буряк – це рослина, яку збирались додати в PvZ 2, але натомість його замінили на бонгчоя. Страшна річ заключається у тому, що він мав такий лякаючий концепт-арт. Кабачок у розшуку. В офіційному трейлері PvZ 2, коли Дейв відкриває свій холодильник, там знаходиться коробка з молоком. Якщо уважно придивитись на її бокову частину, то можна побачити фото кабачка. Всередині тако є м'ясо. В Єгипті перед битвою з зомбосом він запитує нас, чи замислювались ми, навіщо Дейву саме це тако, чому він настільки голодний і готовий подолати аж такий шлях заради нього. А згодом він каже, що в цьому тако є один секретний інгредієнт, який виводить Дейва з себе. Судячи з того, що зомбос єдиний знає про цей секретний інгредієнт, то скоріше всього там мозок. Тому це може означати, що Дейв з'їв тако з мозком. Адже сам Дейв сказав, що він не пам'ятає, який інгредієнт там був. Вінні. У багатьох файлах гри Пенні називають на ім'я Вінні. Інформації, чому це так, немає. Є лише один цікавий факт, що ви можете побачити це ім'я навіть зараз. Лише подивіться на світ Penny Pursuit та достатньо приблизьте на номер машини. Ось і воно. Ясне діло, що це ім'я було лише під час розробки, але чому воно тоді залишилося тут? Горохобоб або губкостріл. Це стосується абсолютно жахливого дизайну горохостріла. Як вони взагалі думали, що це хороша ідея додати дизайн на горохостріла у вигляді Спанч Боба? Справжній кінець. Чесно, кінець PvZ 2 якийсь не дуже. Все, що ви отримаєте, це тако від зомбоса. А що, якщо я вам скажу, що це лише початок? Згадайте, як Дейв на початку нашої подорожі з'їдає тако. І те, як ми якось занадто легко перемагаємо такого генія, як Зомбоса. Можливо, просто суть в тому, що це часова петля, де Дейв, отримавши тако в кінці гри, просто заново його з'їдає, через що і починається його нескінченна подорож. Тут лише питання в тому, навіщо це Зомбосу? Можливо, для того, щоб Дейв не зміг повернутись в минуле, поламавши всі плани Зомбосу. А що ви думаєте на рахунок цього?